На останній сесії міської ради, що проходила тридцять першого серпня, депутати проголосували за перейменування ще трьох вулиць у Новомосковську. Відтак в місті вже десять вулиць з новими назвами.
Ми е, перейменували вулицю Волгоградську на вулицю Героїв Холодного Яру. Вулицю Толстого ми перейменували на вулицю двадцять п'ятої бригади. І вулицю Плеханова ми перейменували в вулицю Героїв-рятувальників. Таким чином, ми зараз вшановуємо тих, хто боронить нашу країну, і тих, хто рятує життя. Ми знаємо приклади в нашому місті неподалік, те, що сталося і, і як рятувальники спрацювали. А також ми знаємо, як воюють наші бійці, і багато новомосковців саме служать зараз, проходять службу і боронять країну в двадцять п'ятій бригаді чи дев'яносто третій бригаді. Тому ми зробили ще один крок.
У Новомосковську ще багато вулиць та провулків, назви яких або асоціюються з Росією чи Радянським Союзом, або напряму з ними пов'язані. Всі вони будуть змінені на проукраїнські.
У нас попереду ще багато перейменувань вулиць, і тому я можу звернутися до ну, городян, до тих, хто знається, там, може і на історії. Будь ласка, надавайте пропозиції, враховуючи там специфіку місцеву. Будь ласка, у нас вулиці, провулки, ми будемо ще перейменовувати далі, для того, щоб повністю позбавитись від російських назв чи прізвищ російських письменників чи діячів.
На сьогоднішній день нові назви отримали такі вулиці.
Площа Перемоги, площа Соборна, вулиця Бойова, вулиця Йорданська, вулиця Горького, вулиця Волонтерська, вулиця Леваневського, вулиця Бориса Джонсона, вулиця Московська, вулиця Маріупольська, вулиця Тургенєва, вулиця Військових залізничників, провулок Парковий, провулок Кирила Тарловського, вулиця Волгодарська, вулиця Холодноярської бригади, вулиця Толстого, вулиця Січеславської бригади, вулиця Плеханова, вулиця Героїв-рятувальників.